Подолання тьми освітньої в школі без рідного слова. Частина перша. Тиша в школі. У селі Долинському, між сонячними пагорбами і золотими полями, стояла школа. Не проста, а така, де стіни пам'ятали дитячий сміх, де вишиті рушники висіли над дошкою, а в куточку стояла кобза, з якої вчитель грав після уроків. У цій школі вчили не тільки писати й рахувати, тут навчали бути українцем. Та з часом щось змінилось. Одного ранку над школою з'явилася тінь. Спершу зникла кобза, потім вишивані серветки, потім мова. Прийшли люди в сірих костюмах і привезли нові підручники. Мовчазні, холодні, без слова «мама», без пісень, без казок. І вчителі стали говорити чужою мовою. Вони наказували, не пояснювали. Їхні обличчя стали бліді, очі порожні. Діти мовчали. Їх вчили рахувати, але не думати. Їх вчили писати, але не відчувати. І кожного дня вони поверталися додому все тихішими. У школі оселилася тьма освітня, невидима, але всесильна. Вона жила в шепоті книг, у тріску старих парт, у затінку коридорів. Вона витирала слова, стирала спогади, ламала пісні. Одного разу найменша дівчинка, Марічка, повернулась зі школи і спитала: «Бабусю, а чому ти співаєш? Ніч яка місячна? Це ж не сучасно». Бабуся впустила глечик. «Прийшла тьма», – прошепотіла вона. «Прийшла знов». І того ж вечора вона закликала вітер, посадила барвінок перед хатою і заспівала пісню «Заклик». Так її голос долетів до того, хто завжди приходить, коли народ втрачає себе. Частина друга. Клич і подорож. У горах Карпат, серед смерек і димів, сидів Силун Оверко, герой, що не носить корони, але має кобзу, не носить зброї, але має силу слова. Він чув, коли дитина забуває казку, він чув, коли серце не б'ється в рідному ритмі. Він почув бабусину пісню, сів на камінь, дістав зі скрині стару кобзу і прошепотів: «Час іти». Він зійшов з гір, не полями, пам'яттю. На його плечах лежала хустка матері, в руках кобза, на грудях знак троїстої сили. Мова, пам'ять, пісня. Дорога була важка. Він проходив через селище забутих казок, де з дитячих книжок вийняли усмішку і лишили сірі слова. Йшов через ліс примусу, де дерева повторювали фрази з наказів, і кожен лист шепотів: «Не сперечайся, не виділяйся, вчи, що сказано».
На кожному кроці його спиняли посіпаки тьми, бюрократ без обличчя, що вимагав дозволів на кожне слово, інспектор забуття, що забороняв українські пісні як непрофесійні, тінь виправлень, що закреслювала все рідне червоним чорнилом, але Силун грав. Його кобза не співала, вона дихала, вона кликала духів роду, і кожне дерево, кожна хмара згадували, ким вони були. Так він дійшов до школи. Частина третя. Битва за слово. Школа стояла, мов цитадель. Вікна затемнені. Над дверима напис чужими буквами. Всередині тиша. Смертельна тиша. Він увійшов. Діти сиділи з однаковими зошитами. Очі сірі, губи зімкнені. І вчителька, мов тінь. Вона зупинилась, поглянула на Силуна і розтанула. Її форма розчинилася в повітрі. Замість неї з'явилась тьма освітня, величезна сіро-чорна постать без обличчя, з руками, як лінійки, голос шурхотіння аркушів. «Чого ти прийшов?» – прошелестіла вона. «Їм не болить, вони вже забули». «Я не дозволю», – відповів Силун. «Поки є слово, є світло». Він узяв кобзу. Зі струн линуло світло. Пісня звучала стара, рідна, тепла. «Ой, у полі калина!» І діти ворухнулись. Соловей співає. І одна сльоза скотилась. «Мамо, рідна, пригорни!» І Марічка підняла очі. Тьма завила. Вона накривала вуха, глушила пісню, намагалася розірвати кобзу. Але Оверко заграв ще сильніше. І раптом усі діти підхопили пісню. Хтось пошепки, хтось голосно, а хтось крізь сльози. Кожне слово било в тему. І з кожним словом вона зменшувалась, поки не лишилась лише крапля сірого туману. Оверко взяв ту краплю і сховав у чарівний камінь, щоб нагадувала, якою може стати школа без мови. Частина четверта. Відродження. На ранок школа стала іншою. На стінах дитячі малюнки, на дошці «Слава Україні!» намальовано крейдою кольоровою, як веселка. Учителі посміхались, вони згадали, як колись співали «Реве та стогне Дніпр широкий». Діти навипередки ділились казками. І на поличці знову з'явилась кобза, а бабуся Марічки тихо співала над ганком. «Спи, дитино, не забувай, рідна мова – твій оберіг». А Силун уже йшов далі, бо де б не гасло слово, там буде він.